Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І сьогодні після нового Рамштайну стало відомо, що нам передадуть навіть більше техніки, ніж планувалось для контрнаступу. Докладніше про це сьогодні я зробив випуск на другому каналі. Хто не бачив, рекомендую переглянути. Тому росіяни хочуть встигнути до нашого контрнаступу захопити нові території і якимось чином запобігти контрнаступу З С У. Данилов заявив.
Все це спрямоване на залякування та придушення волі, тому що перемогти Україну на полі бою війська Росії не в змозі. Максимум для них зараз – це зробити прорив на південному напрямку, повна окупація Донецької та Луганської областей та переривання ланцюжків постачання зброї, але й це у окупантів, як і раніше, не виходить.
Але яка ситуація складається на фронті, зараз розглянемо докладніше. Почнемо з того, що обстріл Сумської та Харківської області не припиняється. Причому вчора фіксувалися пуски ракет із Белгорода, а сьогодні повідомляється про ракетний удар по Краматорську. Поки що наслідки уточнюються. У напрямі Сватове сьогодні почалися серйозні бої в Новоселівському. Декілька наступаючих груп намагаються взяти під повний контроль населений пункт. У напрямку Стельмахівки так само дві групи наступають, але думаю, що і цього разу їм успіх не світить. Обстріли по всій лінії фронту продовжуються. А ось в районі Кремінної всі атаки окупантів були відбиті, та лінія фронту залишається без змін. Сьогодні нових наступальних дій не фіксується. У Сіверському напрямку окупанти продовжують наступати в районі Виїмки та йдуть бої за Білогорівку другу. Але незважаючи на всі атаки, лінія фронту залишається без змін і обстріл триває. У напрямі Соледара ситуація залишається складною. Сьогодні знову почалися наступальні дії на Роздолівку, та окупантам вдалося повністю захопити Краснополівку. Минулої доби просування становило близько одного кілометра. Також штаб Д Н Р сьогодні повідомив, що вони нібито захопили ще й Дворіччя. Але про це поки що інформації від Генштабу не було, тому чекаємо на офіційну інформацію. Також тривають наступальні дії на Красну Гору, але тут З С У намагаються максимально утримувати оборону, щоб окупанти не дістались до перехрестя і не зробили оточення Бахмута. А ось у Бахмутському напрямку сьогодні йдуть наступальні дії в районі приватного сектору. Але тут вже кілька днів лінія фронту практично не змінюється і жодних успіхів у окупантів немає. У південному напрямку З С У вдалося стабілізувати лінію фронту, і вже два дні змін немає. На сьогоднішній день їм не вдалося перерізати трасу, але фіксувалися бої в лісовому масиві у напрямку до населених пунктів Ступочки та Предтечини. При цьому, за останніми повідомленнями, в цьому напрямку перекинуто резерви. І З С У сьогодні вдається краще відбивати всі атаки і тримати лінію фронту без змін. В Авдіївському напрямку сьогодні окупанти мають невеликий успіх. Вони змогли розширити контрольовану територію біля Водяного та Опитного. Просування становило близько одного кілометра. Також сьогодні кількома групами проводяться штурмові дії у напрямку Первомайського і продовжуються бої в районі Мар'їнки та біля населеного пункту Перемога. Причому обстріли ведуться за всіма прифронтовими населеними пунктами. Також почалися знову наступальні дії в районі Новобахмутівки.
Як видно, вони намагаються промацувати нашу оборону в різних напрямках, щоб хоч десь прорватись. Видно, що певного плану немає, і вони діють за ситуацією. А ось Рогозін, що вижив, вже дає інтерв'ю і розповідає, як йому пощастило.
Недалеко от Марьинки находилось все место. Мы вечером вернулись к себе, я забросил сумку в свой номер, переоделся, спустился вниз, начался обстрел.
А сколько снарядов попало?
Семь э, прилетов э, высокоточного сто пятьдесят, сто пятьдесят пять миллиметрового снаряда. Э, пять из них взорвалось, э, два, шестой и седьмой, которые практически моих ног упали, они по счастливой случайности не взорвались.
Значить, не цього разу. У Вугледарському напрямку йдуть лише обстріли по всій лінії фронту, але без наступальних дій. У Запорізькому напрямі за кілька днів після наступальних дій проведено зміни по лінії фронту. І тут ми бачимо, що окупантам вдалося просунутись одразу в кількох напрямках – від п'ятисот метрів до півтора кілометри. А у напрямку Нестернянки навпаки просунули З С У. Також